Доброго часу доби! Тема уроку – кров, плазма крові. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Які тканини є основними складниками внутрішнього середовища організму? Яке значення має те, що ці тканини є рідинами? Чому організм повинен підтримувати гомеостаз? Чим схожі і чим відрізняються серцево-судинна і лімфатична системи? Як виникає набряк тканин? Що треба робити і чого не варто робити, щоб запобігти утворенню набряків? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось про кров, плазму крові, дослідимо мікроскопічну будову крові людини, жаби або інших тварин. Отож, кров, плазма крові. Кров завжди символізувала життя і його мінливість. Наші предки присвоювали її надприродні властивості та вважали, що саме в крові міститься частина божественної енергії. То що ж таке кров? Кров – це рідка сполучна тканина, до складу якої входить плазма та формені елементи. Об'єм крові становить в середньому 5-6 літрів, тобто 6-8% маси тіла. Формені елементи займають в середньому 46% об'єму крові у чоловіків і 41% у жінок, решта – плазма. Розгляньте ліворуч, як виглядають формені елементи та плазма крові, а праворуч їх відсоткове відношення. Що таке плазма крові? Це рідка частина крові, яка не містить формених елементів, тобто клітин. Складається переважно з води, близько 90%, та розчинених у ній речовин. Що міститься у плазмі? Білки, такі як альбуміни, глобуліни, фібриноген. Неорганічні речовини, солі, електроліти. Органічні речовини, поживні речовини, такі як глюкоза, ліпіди, гормони, вітаміни, ферменти, продукти обміну, токсини, продукти розпаду, які підлягають виведенню. Функції плазми в організмі. Транспортна. Доставляє поживні речовини до клітин та виводить продукти обміну з них. Імунна. Містить антитіла, імуноглобуліни, зокрема, для підтримки імунітету. Згортання крові. Містить фактори згортання, які допомагають зупиняти кровотечі. Підтримання стабільності. Регулює pH крові, підтримує артеріальний тиск та водний баланс. Розгляньте компоненти плазми крові та їхні функції. Концентрація розчинених солей у плазмі крові становить близько 0,9%. Штучний водний розчин із такою ж концентрацією натрій хлориду називають фізіологічним розчином. Саме його застосовують під час хірургічних операцій для компенсації невеликих втрат крові.
До формених елементів крові належать еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Еритроцитів у крові жінок має бути близько 4,5 трильйонів на 1 літр, у чоловіків 5 трильйонів. Кількість лейкоцитів найменша від 4 до 9 мільярдів в одному літрі крові. Тромбоцитів людина має від 150 до 400 мільярдів в одному літрі крові. Лейкоцити поділяються на моноцити, лімфоцити, еозинофіли, базофіли та нейтрофіли. Розгляньте на малюнку, як вони виглядають. Основними функціями крові є дихальна функція. Еритроцити переносять кисень від легень до тканин, де він використовується для забезпечення клітин енергією, а також транспортують вуглекислий газ від тканин до легень для виведення з організму. Друга функція – трофічна або поживна. Кров доставляє поживні речовини – білки, вуглеводи, жири, вітаміни з травної системи до клітин та тканин, які їх потребують. Видільна функція. Кров транспортує кінцеві продукти обміну речовин, такі як сечовина, до органів виділення, нирки, печінка, шкіра, для подальшого видалення з організму. Регуляторна функція. Кров переносить біологічно активні речовини, зокрема гормони, між різними органами та системами, регулюючи їхню діяльність та підтримуючи цілісність організму. Гомеостатична функція. Кров відіграє ключову роль у підтримці стабільності внутрішнього середовища організму, гомеостазу, включаючи кислотно-лужний баланс, водно-сольовий баланс та температуру тіла. Захисна функція. Лейкоцити, зокрема білі кров'яні тільця, борються з інфекціями, знищуючи бактерії, віруси та інші чужорідні агенти. Тромбоцити – кров'яні пластинки, забезпечують згортання крові, запобігаючи надмірній крововтраті при пошкодженні судин. Проведемо дослідження мікроскопічної будови крові людини, жаби або інших тварин. Мета – дослідити особливості будови формених елементів крові різних організмів, порівняти будову еритроцитів крові людини та жаби й визначити виявлені відмінності. Матеріали та обладнання: мікроскоп, готові мікропрепарати або їхні зображення крові людини, жаби, птахів або інших тварин. Хід роботи. Підготуйте до роботи мікроскоп. Розгляньте клітини крові на постійних препаратах, визначте їхні типи. Яких клітин візуально найбільше?
Визначте форму й колір еритроцитів. Порівняйте еритроцити жаби та людини. Зробіть висновки, яке значення мають відмінності в будові еритроцитів жаби й людини. Підсумуємо здобуті знання. Кров – це рідка сполучна тканина, до складу якої входить плазма та формені елементи. Плазма крові – це рідка частина крові, що становить близько 55-60% її об'єму і містить воду, білки, солі, поживні речовини, гормони та інші органічні речовини, які транспортуються в організмі. Фізіологічний розчин – це стерильний водний розчин хлориду натрію з концентрацією 0,9%, який за своїм осмотичним тиском і сольовим складом наближений до плазми крові людини. Домашнє завдання – опрацювати тему «Кров, плазма крові». Дякую за перегляд та бажаю успіхів у вивченні теми. Бувайте!